Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми продовжуємо тему порівняння кількості предметів та поняття стільки само, стільки, скільки. І почнемо ми урок з такого віршика. Встали дітки всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Ну і почнемо ми із загадки. Спробуйте відгадати. На даху товстун живе, він з пропелером літає та варення полюбляє. Здогадайся, хто це є? Здогадались? Хто живе на даху, любить варення та ще й літає? Правильно, дітки, це Карлсон. І запитання від Карлсона. Скільки цукерок з'їв Карлсон? Погляньте. А тістечок Карлсон з'їв стільки само. Значить, скільки це? Подивимося, скільки ж тістечок з'їв Карлсон. Погляньте, і цукерок 5, і тістечок теж 5. Можемо сказати, що цукерок та тістечок порівну, або стільки само, або тістечок стільки ж, скільки і цукерок. Скажіть, а чи можна їсти так багато солодкого? А чим можна замінити цукерки та тістечка? Здогадалися? Правильно, дітки, фруктами можна замінити. Отже, дивимося. Карлсон дослухався до ваших порад. Він вирішив їсти яблука та груші. Яблук він з'їв, подивіться, скільки? Скільки їх на тарілці? 3. А груш Карлсон з'їсть стільки ж, скільки і яблук. Значить, скільки? Відкриваємо. Скільки ж груш? Теж 3, правильно. І яблук, і груш порівну, або однакова кількість. Або ми можемо сказати, що груш стільки ж, скільки яблук, або стільки само. Бачите, як багато варіантів.
Ну, а зараз приготуємося до письма, а до матусь прохання, будь ласка, підготуйте для письма ще один зошит у клітинку, просто чистий зошит у клітинку. Для додаткових вправ ми будемо його використовувати. А ми з дітками поки що повторимо правильно. Треба сісти рівненько, тримати спину рівно, поставити ноги на підлогу повною ступнею, так? Якщо не дістають до підлоги, то на якусь підставочку, на маленький стільчик або якусь коробку. Вільною рукою, тією, що ви не пишете, притримуємо зошит, щоб він не совався у вас по столу. І ще погляньте, дуже важливо, лікті не звисають зі столу, а між грудьми та краєм столу отут має поміститися ваша долонька. Тримаємо трьома пальчиками ручку, пригадаємо віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Отже, відкриваємо чистий зошит, підручник, сторінка 11, і дивимось, яке ж там завдання. Ми вчора його пропустили, тому що для його виконання потрібен окремий зошит. Приготувалися? Так от, треба намалювати у зошиті і потім, якщо захочете, розфарбувати стільки квадратиків, скільки цукерок на малюнку. Готові? Починаємо. Отакі великі квадратики, які об'єднують 4 клітиночки. Ну, давайте перелічимо, скільки ж цукерок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Значить, і квадратиків має бути теж 8. Між квадратиками, будь ласка, залишайте отак одну клітиночку. А ну, давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Досить? Ні, ще один треба. Отже, у нас 8 цукерок і стільки само має бути квадратиків на малюнку. Наступне завдання.
Намалюй стільки квадратиків, скільки на малюнку кружечків. Скільки у нас кружечків? 1, 2, 3, 4. Значить, нам треба намалювати 4 квадратики. Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу. Наступне завдання. А тепер намалюй стільки кружечків, скільки на малюнку маленьких яблук. Бачите, у нас є два великих яблука і три маленьких. Одне, два, три. Значить, кружечків нам треба намалювати теж три, щоб їх було стільки само. Наступне завдання. Намалюй стільки трикутників, скільки на малюнку об'ємних фігур. Ось подивіться, у нас є трикутник і овал, вони не об'ємні. А ці фігури об'ємні. Бачите? Ми маємо тут куб, циліндр та колись будемо вчити паралелепіпед. Значить, нам треба намалювати всього три трикутники. Рухаємося далі, дітки. Ну, а тепер ми бачимо на малюночках три низки намиста. Так от, нам треба намалювати стільки квадратиків, скільки намистин на другій ниточці. Ось вона, друга ниточка. Скільки на ній намистин? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Були уважні? Нам треба намалювати, значить, стільки ж квадратиків. Рухаємося далі. А тепер дуже-дуже цікаве завдання, яке вимагає вашої уваги. Це завдання називається графічний диктант. Нам треба рухатися в тому напрямку, в якому я буду казати. Зараз цей напрямок буде з'являтися на екрані, а надалі ми вже будемо працювати без такої візуальної підказки. Отже, поставте, будь ласка, крапку, отаку жирну крапку.
Відступивши приблизно 5 клітинок від попередньої роботи. На початку рядочку отут ставимо жирну крапку. Є? А тепер рухаємося. Три клітинки вгору, одну праворуч, дві вниз, одну праворуч, дві вгору, одну праворуч. Здогадалися? Далі буде три вниз, одну праворуч, три, ой, вибачте, дві вгору, одну праворуч, дві вниз, одну праворуч, три вгору. Подивіться, який малюнок у нас виходить. Одну праворуч, дві вниз, одну праворуч, дві вгору, одну праворуч, три вниз, одну праворуч. І так продовжіть, будь ласка, оцей візерунок до кінця рядочку. Поставте відео на паузу. Ну, а ми з вами повторимо, що ж ми з вами вивчали. Скажіть, чи всі хлопчики матимуть машинку? На малюночку ви бачите хлопчиків і машинок однакову кількість чи ні? Давайте спробуємо їх поєднати. Правильно, у всіх хлопчиків будуть машинки, тому що п'ятий хлопчик прийшов уже з машинкою. Наступне завдання. Подумайте, будь ласка, на тарілці лежало 4 яблука. Одне розрізали. Скільки яблук стало на тарілці? Як гадаєте? Чи збільшилась кількість яблук? Ні. Так і залишилося 4, просто одне розрізали. Ну, а зараз, я сподіваюся, що та фізкультхвилинка, що була вчора, вам сподобалася. Повторимо.
Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному.